Добрий вечір, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео я розповім вам про дуже непростий тайбрейк між видатним українським гросмейстером Русланом Пономарьовим та в'єтнамським гросмейстером Лє Кванг Льємом. Як ви пам'ятаєте, перші дві класичні партії між цими шахістами закінчились в нічию. Тому вони перейшли на тайбрейк і зіграли в швидкі шахи. Перша партія тайбрейку, яка гралася з контролем 25 плюс 10, пройшла під диктовку українського гросмейстера, але Руслану Пономарьову, незважаючи на велику перевагу, виграти не вдалося. У другій партії ситуація була така ж сама. У Пономарьова майже вирішальна перевага, але Лє Кванг Льєм знову втікає на нічию. Отже, після двох партій тайбрейку знову нічийний результат. Тому шахісти продовжили з'ясовувати стосунки вже з меншим контролем 10 плюс 10. І в першій з цих двох партій Руслану Пономарьову чорними вдалося зламати опір суперника в глибокому легкофігурному ендшпілі. Таким чином, в другому поєдинку Руслана Пономарьова влаштовувала нічия. Тим більше він грав білими, в попередніх партіях мав перевагу, тому всі сподівалися, що цей поєдинок буде для українця не таким вже й нервовим. Але сталося не так, як гадалося. Врешті-решт, ця партія, шоста за загальним ліком між цими шахістами, стала найцікавішою в цьому двобої, оскільки Руслан Пономарьов, незважаючи на дуже високу цінність цього поєдинку, застосував в ньому дуже цікаву позиційну жертву ферзя. Отже, Е4 зіграв українець, С5 сицилійський захист. Коли треба відіграватись, це один з найкращих дебютних виборів. Кінь F3, D6 і слон B5. Руслан Пономарьов розіграв московський варіант сицилійського захисту. Пару слів про шахову термінологію. Дуже багато мені писали про те, що не треба називати російську партію російською, будемо називати захистом Петрова. Але, як влучно написав один з глядачів, російська партія від цього менш російською не стає. Так само і тут. Це московський варіант сицилійського захисту. Давайте не будемо сваритися в коментарях стосовно шахових термінів, а будемо концентруватися на грі наших шахістів. Отже, після шаху слон b5 чорні мають три варіанти захисту. Двічі конем на c6 та d7 та слоном на полі d7. Але варіант слон d7 в'єтнамцю не підходив, оскільки після розміну слонів гра спрощується і стає більш зрозумілою для обох сторін. Тому Лє Кванг Льєм обирає більш складний варіант, перекриваючись конем на полі d7. Цей хід обіцяє насичену тактичну боротьбу, що й підтвердила ця партія. 2 нулі, а6, слон d3.
Досить типовий маневр. Після кінь G F6 Руслан грає c3, далі поставить слона на c2 і просуне пішака на d4. Е6 грають чорні, тура Е1, слон Е7, слон c2, b5 і d4. Слон b7 грає Лє Кванг Льєм, кінь b d2, ферзь c7. Е5 грає Руслан Пономарьов і після розміну кінь d5 ставить коня на поле, що звільнилося. На дошці важлива позиція цієї партії. Від наступного ходу чорних багато що залежить. Погано робити коротку рокіровку, оскільки у білих все готове для атаки на королівському фланзі. Після кінь Е G5, G6, ферзь d2, білі вже готові пожертвувати коня на h7, поставити ферзя на h6, жертва на g6, атака білих дуже потужна. Однак був сенс почекати з рокіровкою і зробити, наприклад, хід c4, звільняючи поле c5 для однієї зі своїх фігур. Виникала дуже цікава позиція з обопільними шансами. Однак Лє Кванг Льєм грає інакше. Він робить довгу рокіровку. Звісно, на ферзовому фланзі чорному королю не так вже й затишно. Біля нього немає жодного пішака. Але саме така гра найчастіше і дає шанси на перехоплення ініціативи. Білим самим треба було подумати про те, щоб захопити ініціативу, нападаючи на королівському фланзі. До прикладу, і тут непоганим був хід кінь Е G5 з нападом на F7. Однак українець зіграв менш агресивно, відійшовши на G3, і тут брати на Е5 чорним погано, оскільки після взяття конем кінь б'є c3 у білого ферзя є шлях на королівський фланг. Чорні віддали матеріал без компенсації. Бачачи це, Лє Кванг Льєм зіграв h5. Досить підступний хід. Здавалося б, чорні просто хочуть насунути пішака і почати атаку на королівському фланзі, але після h4 у них тут вже була можливість забрати на e5. Справа в тому, що якщо білі б'ють конем, то буде кінь c3, подвійний удар по ферзю, і білого ферзя врятувати, як ви бачите, вже не можна, заважає пішак h5. Тому після кінь б'є Е5 Пономарьову довелося б забрати коня турою, щоправда, тут кінь b4, відкритий напад, ферзь Е2, кінь б'є c2. Якщо побити коня, то взяття на f3 і зависає тура Е5, тому краще просто відійти. Хоча тут чорні продовжують нападати, грають слон d6, проганяючи білу туру, і білим треба або віддавати якість, або йти на g5, далі f6, тура g6, кінь Е1, ось такий чудернацький хід, ферзь f7. Тут дуже складний комп'ютерний варіант, який закінчується приблизно рівною позицією. Однак не будемо занадто заглиблюватись у бічні лінії, оскільки в самій партії нас теж чекає дуже багато цікавого.
Кінь 5 b6 зіграв Лє Кванг Льєм, і тепер протистояння чорної тури та білого ферзя стає ще більш небезпечним для українця. Тут Пономарьову варто було просто відійти ферзем на Е2. І якщо чорні розміняються на F3 і поб'ють пішака, то білі сміливо віддають якість, грають слон F4 і розвивають свою ініціативу. Після ферзь d5, звісно, жодних розмінів, слон Е4, і тут можна навіть зіграти кінь F5. Брати коня не можна, там буде слон F5 і на взяття ферзь c6 мат. А так, кінь вже готовий поласувати слоном або забрати пішака на g7. У білих дуже непогана позиція. Однак Руслан Пономарьов задумав дещо інше. Він просто розвиває чорнопольного слона на F4, захищаючи пішака, і жертвує свого ферзя. Причому ця жертва є суто позиційною. Після кінь б'є Е5, Пономарьов забирає, нападаючи на ферзя, забираємо тура А Д1. Виникла дуже цікава ситуація, в якій у білих за ферзя тура і легка фігура. Але слон напав на ферзя. І тут Лє Кванг Льєм трошечки розгубився. Краще було в'єтнамцю не чіплятися за матеріал, а побити на F3, відразу повертаючи ферзя Пономарьову. У того не знайшлося б нічого краще, ніж забрати на c7, але тут слон d1 з нападом на білопольного слона, тому треба брати, далі забираємо слон h5 g6, чорні забирають пішака і повертають слона на e7. Врешті-решт, чорні отримали дуже непоганий ендшпіль з зайвим пішаком і прекрасними шансами на перемогу. Однак ферзя, звісно, хочеться зберегти, тому Ле Кванг Льєм відійшов на c6, і тут вже білі мали чудову можливість. Все той же хід кінь f5. Дуже цікаве продовження, брати погано, оскільки буде шах слоном, тому тура Е8, забираємо на Е7, тура d6. І цей варіант, до речі, Пономарьову дуже підходив, тому що тут білі організують вічний напад на ферзя, і у чорних немає нічого кращого, ніж погодитись на ось таку нічию, що за турнірним положенням, нагадую, влаштовувало українця. Однак наш шахіст зіграв інакше. Він зробив більш очевидний хід слон Е4, після ферзь Е8 побив на G7. Тепер за ферзя у білих тура та легка фігура, пішаків порівну. Взяття на Е4, тура G8 і слон F6. Звісно, брати на F6 погано, оскільки буде вилка, щоправда, не на F6, а на D6, і білі виграють. Тому кінь D5 зіграв Лє Кванг Льєм, відбувся розмін слонів і білі зіграли G3.
В цій позиції чорним краще було піти F6, прикриваючи поле G5 і отримуючи певну, хоча і не таку вже велику перевагу. Однак Лє Кванг Льєм зіграв тура D8, і Пономарьов зайшов конем на Е5, створивши очевидну загрозу кінь C6. Тепер компенсація білих за ферзя стала повною, оскільки активність білих фігур дуже висока. Чорні пішли тура F8. І тут білі могли навіть отримати перевагу, зігравши тура D3, а на C4 поставивши туру на F3. Тиск білих по центру і на королівському фланзі досить суттєвий, а у чорних немає конструктивної контргри. Однак Пономарьов зіграв інакше. Він почав проясняти ситуацію, відкриваючи гру. Пішов c4, після взяття кінь б'є c4, король b8, тікаючи від коневих вилок, і тут був агресивний хід кінь g5, але Пономарьов грає кінь e3. Очевидно, український гросмейстер намагається розмінами наблизити чисте протистояння чорного ферзя та тури і коня білих, побудувати фортецю і врешті-решт досягти бажаної нічиєї. Однак чорні грають тура d8, тура c1. Якщо піти тура c8, то буде взяття на d5 і кінь c5 з нападом на ферзя. Тому Лє Кванг Льєм уникає розміну коней, грає кінь b4, віддає пішака, тура c8 і тура c4. Якщо захистити коня пішаком, то білі здвоюють тури, загрожуючи агресивним кінь а6. Тому Лє Кванг Льєм йде на розмін коней, забирає на c5, Пономарьов б'є з шахом і після перекриття ставить туру на а4. Чорні могли зберегти пішака а6, зігравши ферзь b7, але в цьому випадку у білих знаходились досить вагомі аргументи. Кінь c4, загроза вилки, ферзь c6 і b3, надійно захищаючи обидві білі фігури. У білих дуже стійка позиція і переваги тут у чорних немає жодної. Тому Лє Кванг Льєм вирішив все ж забрати на b2, але втратив єдиного пішака на ферзовому фланзі. Все ближче і ближче стає розглянуте вище матеріальне співвідношення. Після ферзь b4 з нападом тура відходить, тура b1, тура а d6. Якщо чорні б'ють туру ферзем, то буде взяття на b1, тому забирає на d1 Лє Кванг Льєм, і ми на дошці отримали те, про що я й казав. Слід зазначити, що пішак А2 не має особливого значення. Очевидно, що у нього потенціал пройти у ферзі майже нульовий, ну а білим обтяжувати себе захистом цього пішака не слід. Найголовніше побудувати міцну позицію, так звану фортецю, яку чорні пробити не зможуть.
Дивимося далі. Король c7, тура c1, король d7, король g2. Кінь на e3 дуже міцний, але у чорних є можливість спробувати зігнати його з цієї позиції. Після шаху король g1, e5 грає Лі Кванг Льєм. Далі в'єтнамець може просунути свого пішака на f4 і спробувати зруйнувати міцну позицію суперника. Але Пономарьов все бачить. Він дає шах, після король e6 заходить турою в тил суперника. Він віддає свого пішака за непотрібністю, і після взяття на А2 на дошці дуже цікаве становище. За ферзя у білих лише кінь та тура, але для Пономарьова в цій партії нічия рівнозначна перемозі. Він міг зіграти тура h8, турбуючи пішака h5, але після ферзь e2 треба було шукати якісь інші об'єкти для атаки. Але Пономарьов не відволікається на цього пішака, дає шах, а після король f6 багато хто з нас шукав би якусь стіючку, поставити туру, наприклад, на g5, але Руслан Олегович грає агресивно. Він не хоче чекати, поки суперник йому подарує нічию. Грає g4 і після взяття дає шах. Король f5, кінь б'є e5. Позиція швидко спрощується. Зараз підвисає тура e8, але у чорних немає чудодійного подвійного удару, щоб виграти цю фігуру. Тому ферзь а4 просто так нападає на туру Лє Кванг Льєм, але Пономарьов відповідає несподіваним кінь б'є f7, знищуючи останнього пішака свого суперника. Виявляється, що тура захищена не прямо. Якщо побити її, то буде вилка і білі навіть виграють. Тут Лє Кванг Льєм зрозумів, що останні шанси виграти цю партію і врятувати матч зникають у нього на очах. Він дав шах король f1. Навіть якщо б у чорних знайшовся подвійний удар з виграшем тури, знову ж таки вона захищена за допомогою вилки. Тому єдине, що можуть зробити чорні, це забрати білого коня за допомогою ось такого подвійного удару. Але Пономарьов все це розрахував. Він просто відходить королем, а після взяття ставить туру на Е3. Ця позиція зрозуміла будь-якому кваліфікованому шахісту. Незважаючи на те, що чорні забрали одну з білих фігур, на дошці утворилася нічийна позиція. Білі побудували фортецю за допомогою тури та пішака F2. До речі, в цій ситуації пішак H4 настільки ж непотрібний білим, наскільки був непотрібним пішак А2. Білі легко роблять нічию за допомогою так званого маятника. У тури є два опорні поля на Е3 і Ж3, тому в цугцванг загнати суперника чорним не вдасться.
Лє Кванг Льєм поставив шах, король G1, король G4, шах. Навіть не став бити на H4 королем. Лє Кванг Льєм тримає короля поближче до центру, але це нічого не змінює. Найголовніше, що чорний король не може перейти третю горизонталь, а без короля чорний ферзь нічого не зможе зробити. Тура Е3, ферзь H5, тура G3. Гра білих дуже проста. Тура Е3, ферзь H7. Продовжує маневрувати турою Пономарьов. Після король G2, шах, король G1, ферзь D4 і знову цинічне тура Е3. І в цій мальовничій позиції, в якій всі фігури і білий пішак знаходяться на чорних полях, суперники погодились на нічию, яка вивела Руслана Пономарьова в 1/16 цього Кубку світу. Ось така дуже непроста, але заслужена перемога відомого українського гросмейстера. Особисто для мене фігури Руслана Пономарьова і Василя Іванчука дуже близькі і за величиною, і за легендарністю. Відразу згадується їх фінальний кубковий матч, який тоді називався Чемпіонатом світу за версією ФІДЕ, який вони зіграли у січні далекого 2002 року. Тоді переможцем став більш молодий, можна сказати, юний, 18-річний Руслан Пономарьов, навічно увійшовши в літопис шахової історії. Але, звісно, і Василь Михайлович Іванчук – фігура не менш визначна для українських і світових шахів. Ми можемо з вами тут сперечатися довго, хто з цих відомих українців більш великий в шаховому світі. Я не буду цього робити, оскільки у кожного з нас свої улюбленці. Лише побажаю цим видатним шахістам успіху в наступних матчах. Руслан Пономарьов в 1/16 зіграє проти міцного угорського гросмейстера Ференца Берцеша, а Василь Іванчук гратиме проти турецького гросмейстера Шанала Вахапа. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!